Судом продовжується розвідки наповаження за ночів. Я наші секретарки відповідає. Скажіть, будь ласка, ви ознайомилися сама письмовому звучати? Справа в тому, а, сказала, що не всі були підшиті на попередньому своєму Ті матеріали, які були додані, вони не одразу були підшиті, тому можливості з цієї частини було а зі всіма іншими томами, також. кажеш? У вас на сьогодні є час? Якщо... Но... На сьогоднішній день <гум> згоджувалися лише де одне питання, це клопотання, тому що, ну, дуже багато справ, <гум> ще не <гум> тоді, питання виходить. Тоді, якщо ви в суді, звертайтесь, ми вам надамо, щоб доступно судове засідання було повністю. Так, так, пов так. Будь ласка. Я випробував питання. Так, за урахуванням того, що тоді передній ухвали суду від подовження закупові затримання влади з повага 3.04.2025-го. Обвинувачення поданого опитання про положення запобіжного закладної дімальної плати, однакова щодо одну вачного ярушу Пала Івадіовича. Своєму попитання прошу його задовольнити по дорожку стосунку обнувачного яруша Пала Івадівич на 16

Таким чином, я що хочу витяжки злочинку, а зібрание до получення доказає махований, так у разі розглядається виглядал, і он зарожена Я повідомляю суд про те, що продовжують існувати ризики, які не зменшили стадові та вважати, що вибачення і передбачені нові на волі може чиняти наступні дії. По першу частина перша відрахуватися від суду, в тому числі замежемо необхідність рахування даного факту, тому що залежно від тяжкості залежить питання.

Про затягивато зуваживши, що приводить питання про необхідність маніпувати стовором повинні брати увагу поставлено справа, звучних характер теж того важливо критерія, тут участь не і слід застосовувати запобіжного заходу. Повно бути санкції передбачена злочиною поставленою продукти більш собою, за перехід повинен бути обережний. Також з справі, вирію, сходи, і висок і висок і вирішення справ країну справі проти медіаської наші всі обінувачення, можу спожити для судні ставили для постановлення рішення про поміщення та три обвинувачення справу вчинення подальших опорушень. Також зазначається, те, що застосовується саме забіжі захід, необхідні світлі обставини, зокрема біографія та характеристики особи, про яку йдеться. Також що є сприяв у стані погарі, закипить, ми бачимо з покарання цілого елементу працюють ризиків проходять або повторно чи ні злочин. Також повідомляю про те, що існує ризик третьої частини на першої частині всього сімки для провадження числі на усіх побізнених встановлених на профаштурків, по оточення, домовленої тяжкості параметрах, это больше стандартный миллионов систем, который для всех человеческих пользователей. Пункт 4, очевидно, на ваше инвестиционное управление, то, что я думаю, по вашим лучшим причинам, бизнес практику и практику с индустриальной недели, собственно, я думаю, что по вашему заработочному цикле, по вашему обрабатыванию, я думаю, что это стандарт, как он называется, в Задача таких стандартов, как и практику с индустриальной недели, это будет больше удовольствия,

Достане звинувачення відбувається замушення також відповідного пункту п'ятого числа для аналізи подовження керміного поворушень поважність. Що підтверджує на знання яша у своєї води чимірових порушень стало розпосюджених закладу зміни. Є спрямована складно стане обмеження на, на полеження національності, національної честі та гідності, тим, що я вже полягає після оголошення і дозволь незнання своїх позицій, продовжує демонструвати зневаження вношення до події України, продовжує продовжувати чисті і громадян, в тому числі шляхом дійснення трансляції своїх а, судових засідань в мережі інтернет. Крім того, я ж на внесли до бази центру дослідження основних так потенційної безпеки України, безпеки військових до операції, зазначені тестування як правокатура та самі учасник закладів, стабілізуючих суспільне життя України. Вказані обставини дають протовані підстави вважати, що передбачені на свободі видбачення ярушу з бочів з економіку, а заходу на місці розповідати всіх, проходитись від суду або пошкоджати виконання

Визначно пункту 5, читне, перше, тобто мені Відповідь також я прошу не визначати розмір заставить 28 чи 4 статті 3К України. Прошу Яроша, який Яруша 12 квітня 2025 року про отримання вказаного копитання. Та заключає про те, що в минулому судовому засіданні захисту ярушно було також примірно вказаному. Дякую, ті смотримо велику. А, ні, не а, шановний суд, запречуємо проти задоволення клопотання. Вважаємо його таким, що не підлягає задоволення, не є обґрунтованим. А, у Нас шановний прокурор посилається на те, що продовжують існувати, існувати ризики. Шановний суд, нами було досліджено, в принципі, всі письмові докази, які були наявні обвинувачення. А, Жодного а, доказу, який був, був на нашу. Як ми вважаємо, належати до допустимому, чи відповідає дійсно чому законодавству не існує в матеріалах справи. А, і посилатися на те, що а, моєму підзахисному обвинуваченню загрожують реальні строки на визнання його винувати, ну, Це не заслуговує все ж таки на ну, увагу. А посилаючись а, в своєму клопотанні, зазначає прокурор, що а, мій підзахисний а, може переховуватися. Через тяжкість злочину. Згідно матеріалів, знов ж таки підкреслюю, що не існує таких підстав. Ризик є уявним припущенням безпосередньо шановного прокурора. Вчиняти інші кримінальні правопорушення. Шановний суд, мій підзахисний немає жодної судимості. До кримінальної відповідальності до цього часу не притягався і посилатись на те, що мій підзахисник не буде вчиняти кримінальне правопорушення, також є не підтвердженням є уявою прокурора. А посилатись на біографію особи і цим обґрунтувати своє клопотання, на яку біографію особа раніше не судима, має міцні соціальні зв'язки, проживає весь час на території. України зареєстрований в Одесі і мешкав в Одесі до моменту затримання. Жодних підстав, вважати, що мій підзахисник буде уникати, суд буде переховуватись, жодним чином не підтверджено належними доказами. Посилається також наш шановний прокурор на те, що Відповідно до частини 6 статті 176 сімдесят процесуального кодексу до категорії справ, одна з яких мій підзахист не виконувачується, застосовується тримання під вартою. Але я також звертаю увагу, що в частині 8 саме цієї статті зазначено. Виключно до військових застосовується тримання під вартою. Отже, ми можемо прийти до висновку, що з категорії справ, який на таких мій підзахисний винувачується, не є виключно застосування тримання під вартою. а більш того, тримання під вартою застосовується виключно за наявності ризиків. Ми вважаємо, що жодного ризику, який зазначається в клопотанні, не існує і лише Посилання на тяжкість злочину, в якому ми вважаємо, що не обґрунтовно його винувачують, не є єдиним ризиком тримання особи під вартою. Більш того, як зазначив прокурор, є необхідним ізоляція від суспільства і тримання під вартою це єдина ізоляція. Ні. У нас ізоляція можливо також не лише триманням під вартою, а і домашнім арештом, наприклад, таким, як цілодобовий домашній арешт, застосуванням електронних засобів контролю, які повністю підтвердять місце перебування мого під захисту. Тобто, шановний суд, вважаємо за необхідне відмовити у продовженні строків тримання під вартою. Застосувати більш м'який запобіжний захід, який повністю е, спростовує посилання та буде підтверджувати е, місце перебування мого підзахисного, а саме цілодобовий домашній арешт, за адресою якої він мешкав до моменту затримання, застосування електронних засобів контролю, які повністю під, будуть е, підтверджувати місце перебування мого підзахисного. Дякую, що

Also we should go the lines of the line still motion. The including those button is the shoulders special to issue the syllable. На о 15 так, так, і вже розглянули всі ті питання які були дома на ході. Так, добре. На сьогодні, сьогодні...